Вітаю вас! Вітаю Каховський район, село Любимовка. Ви питаєте, які будуть зміни до кінця січня? Любимовка, да, село, селище Любимовка, Каховський район, Лівобережжя, Херсонська область. Як будуть справи до двадцятого січня, спочатку подивимося. З тринадцятого січня по двадцяте січня Любимовка, Каховський район, Херсонська область. Які будуть у вас там події? В окупації ще до двадцятого. Дуже ви ждете вже кінця цього, цього, цієї окупації, дуже працюється багато над визволенням, дуже багато питань треба ще рішити, але ви поки в окупації до двадцятого. Поки так. До двадцятого в окупації. Но ви не, не думайте, що про вас хтось забув. Давайте з двадцять першого січня по тридцять перше січня село, селище Любимовка, Каховський район, Херсонська область, Україна. З двадцять першого січня по тридцять перше січня. Які там у вас будуть події? Буде деокупація? Будете радіть, тому що вже буде деокупація. Чогось показало, що вже буде деокупація. Вже будуть українські війська більш-менш підготовлені до стремительних дій. Ви будете радіти цьому. Поняли? Любимовка. Дякуємо за інформацію. Важко, буде важко. І зараз важко. Буде важко деокупувати, але воно все одно буде ріднесеньке. Любимовка. З тринадцятого січня по двадцяте січня головні події. Селище Любимовка, Каховський район, Херсонська область. З тринадцятого січня по двадцяте січня. Які будуть події у селищі Любимовка Каховського району до двадцятого січня? Будь ласка, інформаційний простір, підскажіть, люди питають, чи буде деокупація, які будуть головні події? У вас будуть, у вас будуть более-менее якісь настроения и надежды, но оккупация и хитрий лис з вашим добром у роті пока на вашій землі.
От. Ви дома, все спокійно, окупац... окупаційні війська у вас. Що буде з двадцять першого до тридцять першого січня? Любимівка, Каховський район. Які головні події? Визволення, деокупація будуть? Інформаційний простір, дайте відповідь. Будете бояться, ви не будете знати, так немножко інформація закрита, що прийдуть вимітати. Уже інформація кое-хто знає. До тридцять першого січня вже буде інформація, згущатися будуть тучі над Любимовкою після двадцять першого числа. Для того, щоб у вас було сонячне, сонячна Любимовка коло води. Поняли? Дякую вам за увагу. Буду, чекаю від вас коментарів. Якщо нравиться, подобається, поставте лайки, мені буде приємно. Пишіть мені, що у вас там робиться, що ви ще хочете, щоб ми спитали. До нових зустрічей. Будь ласка, пишіть. Я буду чекати, що у вас там робиться, як ви там живете. Обнімаю кожного з вас, люблю. Хай Бог дає нам миру, Україна. Обнімаю вас.